Ой. Прикольно у вас это аквариум, да?
Где?
Или нет у вас аквариума?
Нет.
А, я думал, это аквариум, типа у вас внизу. Ну, слева от вас, это что у вас находится? Нет, это справа. Ага. Вот это аист, вот это аист нарисовано. Что?
Это не аквариум.
Я думал, это аквариум, знаете, какая-то как комната.
Вы откуда?
Москва.
Москва. Звонят колокола.
Ну, тяжело.
Я из Украины, Херсонская область. О чем вы общаетесь?
А из какой области?
Херсонская.
А, Херсонская.
Знаете, где Херсонская область?
Да я не знаю. Ну, конечно, я сам украинец.
О, а звідки ви?
Місто Луганськ.
Вау. А чого ж ви поїхали на Московщину?
Да, ну, в свое время, 14-й год, поехал, родители, родственники. А так, ну куда?
А скільки вам років було, коли ви поїхали?
14-й год, ну, 23, 22.
А, тобто ви вже були дорослі, самостійно могли вибрати.
Ну так, ну, я выезжал, и еще не было никакой там запретов и все такое. Ну, выехал, с украинской границы выехал. Украинские пограничники выпустили. Как бы все официально.
І як зараз ви відноситесь до того, що зараз відбувається, до війни?
Это сейчас, ну, что произошло, то и произошло. А что сделать? Кто будет сейчас, как говорится, мы простые смертники, люди, которые что-то вот можем сказать, что, ну давайте я сейчас пойду к Путину сейчас на Красную площадь. Что? Ну что я там скажу? Устрою, не знаю, одиночный пикет, скажу, вот я такой, меня поснимают на видео, выложат в интернет, люди посмотрят один денек, скажут, какой-то дебил пошел на Красную площадь.
Послухайте, послухайте, у мене друге питання. А якби ви знали, що ваш одиночний пікет чи взагалі якийсь мітинг може повпливати на владу російську, ви б зробили б це? Ви б зупинили б війну?
Да ничего не произойдет, если я пойду. Даже если типа вот так.
Ні, я розумію, що зараз, звичайно, нічого не произойде, звичайно, нікому твоя пікет твій не треба. Більшість росіян підтримує війну. А якби ти знав, що все-таки, якби більшість росіян вийшла з протестом проти війни, Путін би зупинив би війну?
Нет.
А чому?
Я не знаю, я ж не Путин, блядь, я не знаю, как.
Ні, так а чому ти так думаєш? Я ж тебе питаю твою думку. Я ж не кажу, що ти знаєш.
Я не знаю, я не знаю. Ну, вот я не знаю. Нет, наверное. Потому что, ну, человек пойдет до конца, все, он будет поддерживать людей деньгами, он будет поддерживать мотивацией. Почему люди туда идут? Потому что там деньги платят. Вы даже не знаете, сколько там денег. Ну, нет, вы знаете по-любому, сколько там денег платят. И в Украине платят. В Украине тоже не просто там добровольцы. Мы вот добровольцы пошли. У меня один друг тоже доброволец. Он любит Украину. Он был украинцем, и Шевченко там читал, и все такое. Взял и через Румынию в горы, блядь, и съебался в Германию. Ну, извините за мат. Ну, просто так. И многие такие делают. А кто-то, да, есть такие люди, которые вот я буду защищать Родину.
Ну, так а як це так сталося?
Хорошо. Россию.
А як так сталося, як ви думаєте? Чому в Росії люди настільки жадібні до грошей, що готові ризикувати своїм життям?
Ну, потому что в России люди не настолько круто живут, чтобы все люди живут в России не настолько круто, как хотелось бы.
Угу.
Вы понимаете, что когда ты получаешь, где-то живешь и зарабатываешь 30-40 тысяч, это нормальные, в принципе, деньги для людей, которые умеют финансово грамотно жить. В плане,
Ну, в якомусь маленькому звичайному містечку 30 тисяч нормально для життя, типу, да, в Росії?
ну, сами посудите, есть квартира, ну ладно, дом, к примеру. Люди тратят на что? На еду. Окей. Потратили на еду. На бензин, там, машину заправили, куда-то съездили, что-то там у себя в огороде выращивают.
Хорошо, в мене тоді логічне питання тоді виникає.
Это нормально.
Якщо, дивіться, росіяни хочуть краще жити і мати краще життя, більше грошей, більше можливостей. Росія надзвичайно багата країна. Ви ж погоджуєтесь?
Ну да.
Так. Якщо такі ресурси витрачаються на війну, то Росія точно багата країна. Чому росіяни ризикують життям заради захоплення чужих територій, а не ризикують своєю свободою, якоюсь репутацією, ще чимось у Росії, щоб добитися справедливості від свого государства, щоб держава дала можливість людям нормально жити? Чому тут ідуть вони зі зброєю в руках, а там не можуть цього зробити?
Понимаете? Понимаете?
Чому?
У людей в голове это все. Я не говорю за всех. У людей в голове то, что они вот им дают то, что могут предложить, они выбирают, да, я иду. Вы знаете, вот человек, который там контракт подписывает, да, там, дают ему 4 миллиона. Они говорят, иди.
Мгм.
Он такой, да я пойду. А есть люди с психикой поломанной, которые в жизни что-то вот не так происходит у них в жизни, а тут какой-то там типа вариант появился. Они такие, да я пойду на СВО, о чем мне? Побуду на СВО. Вот. С другой стороны, там тоже с Украины, люди тоже сидят там, думают, да я пойду тоже защищать свою родину, подпишу контракт, возьму денежек себе побольше. Да, там понятно, убит, не убит, это уже другой вопрос будет. Люди идут чисто из-за денег.
Українці захищають свою країну.
Я не думаю,
Так чи інакше, у нас мобілізація, і ми вимушені це робити.
что в Украине настолько способные люди, что они все готовы идти за идею. Нет.
Ні в якій країні не всі ідейні. Немає такої країни, на яку б напали б, і вони були б всі ідейні, і просто всі б пішли б і захищали. Немає такої країни, з якої б не тікали, не намагалися втекти через кордон, не намагалися б врятувати своє життя, навіть якби вони сильно любили свою країну, як ти казав за свого друга, який Шевченка читав. Багато людей просто бояться, їм страшно. Тому це зрозуміло, у всіх країн так буде, в будь-якій країні буде так. На яку б не напала б інша держава.
Потому что тут
А я кажу про інше, я кажу про людей в Росії. От людина хоче краще жити. Замість того, щоб вимагати від своєї держави нормально забезпечити можливість людині працювати, отримувати достойну зарплату, нормальний рівень життя, вона бере в руки зброю і йде вбивати, в іншу робиться вбивцею.
Нет, нет, такие люди есть, которые работают, зарабатывают хорошие деньги, вообще отлично живут. Вообще они не хотят там идти, там что-то брать в руки оружие. Вы понимаете, что есть какой-то, я не знаю, вот знаете, как говорят, там второсорт, не второсорт. Есть люди, которые, им оно нахер не надо. Они вот, им дали, вот говорят, иди, иди, возьми, вот мы тебе дадим. Он такой, я пойду. Вот и все. А есть люди, которые говорят, я не пойду, я лучше буду своими мозгами где-то что-то думать и буду как-то зарабатывать. У него получается это делать. А кто-то идет вот воевать идет. А кто-то, знаете, военную форму.
Але я у всіх росіян питаю, чи хотіли б вони, щоб війна закінчилася, вони кажуть так, хотіли б.
Да все хотят, чтобы войны не было. Ну как, а как по-другому?
Ну так а чому тоді ну, Путін і правління російське не реагує на думку народу? Чому?
Да, ну, там уже другого момента нет, там, чтобы остановить, что там все до конца идет.
А ви, коли у вас є знайомі, друзі в Луганську, от, залишилися родичі, може, хтось?
Там, ну, есть, конечно.
Ну, людям подобається зараз російський мір отой в Луганську? Задоволені вони?
Ну, нормально же.
Нормально прям живуть? Краще, ніж при Україні, так?
Да. Я вам даже скажу, что при Украине было хуже жить.
А в чому? Розкажіть, будь ласка.
Ну, смотрите, зарплата была, да, там, к примеру, 2000 гривен. Вот я сам работал за 2000 гривен.
На 2014 рік.
Думаю, 12, давайте так.
12, да, 12, так. Так.
13, там потом же был у нас 12.
Ну.
Вот, там же там, ну, особо на
Це долар трішечки вже тоді подорожчав, до цього був долар по 8. Ну, так.
5,6, 5,6, да. Ну, вот, ну, как бы на 2000 жить человеку совершеннолетнему, снимать что? Ну, например, взять квартиру снять. Сколько было в Луганске снять квартиру?
Ні, ти кажеш особисто про себе, що ти отримував там 2000 і тобі не вистачало, як молодому хлопцю, тобі не вистачало.
Ну, да.
А зараз люди живуть краще, зараз у них вистачає грошей, так?
Ну да, ну и там сейчас зарплата.
А скільки хлопців, таких як ти з Луганська, було відправлено проти своєї країни, і вони вмерли? Скільки от таких людей було? Краще стало?
Ну, такой вопрос. Ну, это какой-то вопрос такой странный.
Так ось, ну ні, ну краще просто стало чи не краще? Скільки могил з'явилося?
Могил?
Могил, так.
О, это странный вопрос.
Який странно? Ну ти ж кажеш, краще стало, люди краще стали жити. Вмирають люди, постійна небезпека, обслуговування стало гірше, нічого там не будується, заїхало дуже багато туди неруських, їздять солдати російські, які розказують, як луганчанам потрібно жити. А якщо щось не подобається, то підставляють до голови пістоляку і кажуть, будеш робити так, як я скажу.
Бред, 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 бред.
Ти що, не один випадок вже злочинів російських солдат проти громадян Луганська і Донецька. Ти що, про що ти говориш? На окупованих територіях взагалі безлад коїться. Якщо ти підеш, щось скажеш, лєве, йому щось не подобається, якщо воно ще п'яне, той солдат, то взагалі. А ти розказуєш краще. Що ж кращого в тому, що стільки могил з'явилося?
Ну ладно, ну, хорошо. Если в Украине, например, военный солдат увидит какого-то пьяного и он будет на него, ну, гнать бучку, да, там в плане того, что там,
Це наслідки, все це наслідки, все це наслідки. Але причина, слухай, слухай ще раз, слухай ще раз.
он скажет такой: так, давай, Нахуярить.
Будь-який солдат, повертаючись із бойових, має якісь, ну, ПТСР, він має проблеми, в нього він втомлений, він виснажений, він ображений, в нього дуже завищене, послухай, я докажу до кінця, в нього завищене відчуття справедливості.
А в Украине без проблем солдатик. Нет.
Ну ти ж мене спитав про українців. В нього завищене відчуття справедливості. І так чи інакше будуть наслідки і в Україні, і в Росії. 100%. Але українці розуміють ці наслідки, тому що в нас вибору іншого немає.
Ну так,
Ми маємо захищатися, на нас напали. Це ти не розумієш, бо ти переобувся в московита і тебе зараз все добре, тебе все влаштовує.
я не говорил, что я за Московиту.
Ні, ну ти ж зараз на Московії.
Я ни разу. Ну и что, если я здесь живу, нахожусь, и что? Я что, пошел воевать, убивать украинцев?
Та ні, я ж тобі не про це кажу.
Я что, пират?
Я кажу, що ти переобувся в московита і розказуєш, що в Луганську зараз краще стало, ніж було при Україні.
А ты была в Луганске?
Я в Донецьку була.
Когда?
До війни, до вторгнення Росії, до 14-го року.
До війни. А десь я чула, щось там говорять. Но это что же, извините, не показать.
Що тоді не показатель, якщо мені людина пише і розказує, як вона жила і як живе зараз.
Я ж тебе не говорю, что в Киеве, например, там ТЦКшники бьют людей, заносят кустики.
Де? Звичайно, ми не можемо казати, що цього немає, якщо воно є. Як ти кажеш, що в Луганську стало краще, якщо там збільшилась кількість могил з такими молодими хлопцями, як ти?
Это Украина.
Як може стати краще в Луганську? Що доброго приніс руський мір? Що розвиток якийсь в Луганську? Якісь нові підприємства, заводи побудували? Там якісь, я не знаю, щось, якісь фестивалі відбуваються класні, міжнародні організації якісь приїжджають туди, щось влаштовують, інвестують в Луганськ великі гроші. Щось там є, якийсь розвиток? Ти про що говориш? В Луганську живуть добре ті, хто воює, хто має зарплату, всі інші виживають.
Так тут
І в Донецьку, і на окупованих територіях так само, на всіх.
не все выживают, не надо говорить.
Виживають. Ну що, ми що, дурні, сліпі, не бачимо?
Не, ну как, ну хорошо, люди как в Индии лежат, как коровы, блядь, подыхают, что ли, в Донецке и Луганске?
Хто тобі, я таке що сказала? Що таке? Я таке сказала? Я таке сказала?
Ну подожди, они выживают.
Ти розказуєш, ні, ти просто сказав, що в Луганську стало краще, ніж при Україні. При Україні був мир!
Да.
При Україні був мир. А прийшов руський мір, і отаких хлопців, як ти, вдів у свою жаб'ячу форму і відправив проти свого народу вмерти.
Это уже другой вопрос.
Ось глянь.
Нет, нет.
Глянь, це документи зрадника України, якого забаранили наші військові. Він українець.
Ну и что?
Він був українець. І для того, щоб його мобілізували на початку вторгнення і відправили проти своєї країни, проти свого народу здохнути.
Да я, блядь, блядь, мобилизованным я, ну, я, ну,
Його жінка зараз живе краще, скажи мені, будь ласка.
но я при чем к этому человеку, который...
Ну так наш ти кажеш, що краще стало? Наш ти брешеш, що краще стало?
Я говорю за то, что сейчас вообще происходит в плане экономическом.
Якому економічному, якщо в Росії в плані економічному люди на грані виживання, якщо за контракт ідуть підписувати контракт, щоб заробити гроші, яке економічне може бути в Луганську, якщо в самій Росії?
Нет, я тебе больше скажу, что не то, что за гранью, типа, там, выживать, пойти деньги подписать, типа, мне больше денег надо. Ну сколько тебе, ну ладно, 4 миллиона тебе заплатят, на сколько тебе хватит 4 миллиона?
Це ти не мені розказує, а тим тупоголовим, яким треба виплатити кредит.
Не, ну сколько?
Ну чого ти мені це кажеш?
Ну вот
Я за гроші не йду вбивати людей в чужій країні.
третий год идет война, хорошо. 3 года. Ладно, он получил 4 миллиона. За 4 миллиона можно просрать за год, за полгода. Дальше что? Окей, он будет получать по 100 тысяч. 100 тысяч можно зарабатывать в России легко. Просто идти спокойно работать сотрудником в какой-то хорошей, ну не в хорошей, ладно, там просто фирме какой-то зарабатывать. Ну, просто на ИПшника, бля, на человека, который вроде как частное предприемство в Украине. Идешь и зарабатываешь. Понимаешь, людей здесь в башке все происходит. А ты мне говоришь за то, что я там что-то поддерживаю. Я там говорю, что я вижу то, что происходит.
Я тобі не сказала слово «поддерживаю». Я тобі сказала, що ти брешеш, що в Луганську стало жити краще. Ти просто брехло.
В Луганске стало лучше жить.
От чого?
В плане того,
Від збільшення кількості могил, від того, що людей шманають, від того, що там нема ніякої управи.
хочется,
Мені дівчата підключаються в чат рулетки і кажуть, у нас нету выбора, нам сказали, либо ти береш російський паспорт, либо валиш отсюда. Все на цьому точка, вони не можуть відкрити свого рота.
я
Навіть якщо хтось в Луганську вважає, що при Україні він жив краще і хоче, щоб Луганськ був частиною України, щоб російські окупаційні війська залишили це місто, він не може цього сказати, бо його роздеруть.
бред, тупорылый бред, я не знаю.
Бред. А, тупорилий бред. Бред тупорилий – це ти. Сидиш на Московії, поїхав і розказуєш, що в Луганську стало краще.
Я на оскорбление не переходил.
Ну що брехати?
Можешь там себе в Steam записать и сказать. Вот ты меня оскорбила первая.
Та йди, чмо ти, манкурт, йди отсюда.
Бред, каже, ти каже, каже, я тебе не оскорбив. Тупоголовий бред, каже. Я тебе, каже, не оскорбив. Так, давайте далі донатити. Нам ще дуже-дуже багатько треба збирати. Будь ласочка, долучіться до збору.